Кар'єра Луческу в «Динамо» під загрозою. На румуна чекає операція. Челсі провів перемовини з ймовірним новим коучем та партнер Циганкова по Жироні, який розплакався в роздягальні після матчу з Барселоною. Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобаєчка гайда. Полісся, ймовірно, розірве контракт із захисником Вадимом Черваком, який у матчі з «Металургом» штовхнув арбітриню Софію Причину. За даними «Тато Таке», це рішення ухвалив президент клубу Геннадій Буткевич після розмови з головним тренером Юрієм Калітвінцевим. Червак після інциденту у соціальних мережах попросив вибачення за свою поведінку. Було б крутіше відправити його на місяць працювати в АТБ. Оце діло, якщо це станеться, то може іншим бидланам хоч якась наука буде. Все правильно. Перформанс, знаєте, в стилі найкращих клубів АПЛ. Насправді, там якщо є якийсь подібний зальот, то не тільки ліга штрафує, дай Боже, а й клуб не хоче мати таку пляму на собі, тому ліквідує її дуже хутко. Ви знаєте, цілком правильне рішення. Не можна такі вчинки пускати на самотік, треба чітко показувати, що за подібне буде відповідне покарання. Тоді всі інші футболісти будуть тричі думати перед тим, як вчиняти подібний зашквар. Ахметов подав позов на повне відшкодування Росією всіх збитків, завданих йому на незаконно окупованих Донецькій та Луганській областях. В списку на відшкодування фігурує і Донбас-Арена. Все правильно, такі позови мають бути. Це треба було робити в 14-му, але краще пізно, ніж ніколи. Не думав, що це скажу, але успіхів. Очевидно, правильне рішення від Ахметича, нехай та орда ще десятки років не вилізає з цієї прірви репарацій. Згодні, друзі? Тоді вподобайка. Їдемо до Ліги Чемпіонів. 11 квітня пройшли перші матчі 1/4 фіналу Ліги Чемпіонів. Манчестер Сіті розгромив Баварію, а Інтер переміг Бенфіку. Ну, якщо в цьому році Ман-Сіті не візьме ЛЧ, то я не знаю, що їм ще треба. Десь зараз п'є пиво та регоче Нагельсман. Сьогодні, звісно, також Ліга Чемпіонів. Реал Луніна буде копати проти Челсі Михайла Мудрика. Не певен, що Андрій вийде за Реал, а от у Мудрика є всі шанси. Чи нема? Слово Лемпарду! Вважаю, що Стерлінг фантастичний гравець. Він був одним з найкращих вінгерів у світі впродовж довгого періоду часу, можливо, навіть найкращим на чиюсь думку. Він звик до таких матчів, і це те, на що ми будемо покладатися, тому що інші елементи складу трохи молодші. Чесно, я не розумію, за які заслуги Стерлінг грає в основі. У Челсі геть все погано. Нулячий твій Стерлінг зараз, те саме, що Мудрик, весь Челсі нулячий. І я собі думав, як ще Мудрика не називали цього сезону в Челсі. Агент 007, що там ще було? Тепер вже просто.
Елемент складу. Я не знаю, мене щось <laughs> рубануло з цієї от фрази, і, чесно кажучи, я не розумію, чому між Мудриком і Стерлінгом в цьому матчі Лемпард обирає саме англійця. Так, досвід, але ж цього сезону Рахім взагалі ніякий. Так, Мудрик теж не виблискував, але давайте будемо відвертими. Челсі буде грати проти Реалу, вершкові, очевидно, будуть більше контролювати. І це хліб Мудрика – грати на вільних зонах в контратаках в таких матчах. Реал 100% буде ці вільні зони лишати за спинами. Взагалі, мені здається, рецепт успішного матчу для Челсі в грі проти Реалу – це надійно і компактно зіграти в захисті і тупо віддати м'яч вершковим. У Челсі є швидкі футболісти, які можуть втікти і принести результат. Навіть не треба пробувати перегравати підопічних Анчелотті в володінні і схожих аспектах. Подивіться, як Реал цього сезону грає в Ла Лізі проти аутсайдерів. Вони завжди лишають вільні зони за своїми спинами, тому у Челсі завжди будуть круті нагоди. І це, власне, хліб Михайла Мудрика. Все, Френк. Далі йдуть тільки платні підказки. До речі, Челсі, як стало відомо, вже провів перемовини з Почеттіно. В цій ситуації мені справді шкода Лемпарда. Чомусь, коли я прочитав цю інформацію, то одразу згадав про Ротаня. Схоже, англійці переймають наш досвід. Як би там не було, дивимось матч аристократів і королівського клубу і робимо свої прогнози у наших друзів з компанії Favbet. Там, до речі, стартувала акція Кіберпанк 2023, головною метою якої є допомога і підтримка ЗСУ. Виконуй щотижневі завдання на сайті Favbet, набирай бали, допомагай ЗСУ та бери участь у розіграші крутих гаджетів. Шукай деталі у закріпленому коменті під цим відео. Наближаємо перемогу разом.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Ну, на Челсі ми акцент зробили, а що в Реалі? Як справа у того таки Луніна? Там є як і позитив, так і двоякі історії. Реал продовжує готуватися до матчу проти Челсі. Найбільш активними на тренуванні мадридського клубу були український воротар Андрій Лунін та вінгер Марко Асенсіо. Гравці влаштували між собою протистояння, яке потім прокоментували в інстаграмі. Асенсіо поділився відео, на якому забив гол у ворота Луніна, підписавши його «Давай, Андрій», на що українець відповів «Трішки впевненості для тебе». Якщо пам'ятаєте, то у Асенсіо і Луніна була якась така невеличка конфронтація після фіналу Ліги Чемпіонів. Там Асенсіо чи то руку не потиснув Луніну, чи то якось відштовхнув від себе. Ну, словом, ми про це розповідали. Радую, що зараз помітно, що хлопи товаришують. Ну, це не можна радувати. Ну і не можна пройти повз Луніна і не розповісти про черговий топовий інсайт про те, що Реал шукає нового другого голкіпера. Голкіпер Валенсії Георгій Мамардашвілі потрапив у сферу інтересів Реала. Про це повідомляє Дефенса Централ. За інформацією джерела, клуб зацікавився грузином, оскільки команду хоче покинути сам Андрій Лунін. Як я вже казав раніше, хочеш, щоб про твого гравця заговорили і щоб ним зацікавились всі клуби, просто напиши, що ним цікавиться Реал Мадрид. Не знаю, чи Лунін хоче покинути Реал задля ігрової практики, не володію цією інформацією, але можу точно сказати, що вся ця інфа, що Реал шукає другого воротаря, це повний бздур. Де ж той Ясін Буну, марокканський голкіпер, якого після чемпіонату світу так активно сватали в Реал? Друзі, фільтруємо інсайди і активно підтримуємо Луніна. Ось ідеальний рецепт, який я можу тут виписати навіть без електронної довідки. Трішки актуального гумору, але не по темі. Гайда до Віктора Циганкова. Історія з жлобством Кастельяноса продовжується. Про це, до речі, я говорив в минулому відео. А свій комент по цій ситуації дав сам Циганков. Він підтримав партнера по команді. Я пишаюся своєю командою та чудовою роботою, яку ми провели на Камп Ноу, щоб завоювати ще одне очко. Я побачив також багато хейту на адресу мого брата, і я шалено розчарований. Таті перша людина, яка хоче тільки найкращого для команди. Я на 100% впевнений, що він дасть цьому клубу набагато більше. Ми всі вчимося на своїх помилках, але продовжуємо йти разом. Молодець, Віктор, епізод вже не повернеш і не переграєш, а кілька балів до репутації і авторитету серед партнерів завжди можна заробити. Молодець, Вітя, респект. Неодмінно дуже важливий і правильний коментар від Віктора, який точно позитивно вплине на мікроклімат в команді і на довіру від партнерів. Дуже розумний і мудрий вчинок від Віктора. До речі, як стало відомо, сам Кастельянос себе добре так погриз за той епізод. Про це коуч Жирони розповів. Кастельянос – гравець, який дає нам багато чого. Він плакав у роздягальні. Форвардам болючіше втрачати такі шанси після всієї тієї роботи, яку вони виконують. Він вважає, що у нього був варіант з Циганковим, це вихід 2 в 1. Кастельянос багато чого дав нам цього сезону і продовжить це робити. Но кожен нападник повинен бути егоїстичним, інакше голів не буде забивати. Проте це буде урок для нього. В кожного може вселитися сікан, так що зараз Леон розкаже тому Кастельяносу. Ну, якщо чувак сам розуміє, що налажав, то не будемо його топити. Ігровий момент, ігрова ситуація, інстинкт форварда переграв командний інстинкт. Головне в цій ситуації, що сам гравець визнав свою помилку і те, що Циганков дуже круто після невдачі його підтримав. За це можна і треба влупити свою козацьку вподобайку, друзі. Кастельянос, там, до речі, соцмережі для коментів закрив взагалі форвард, схоже, добряче поплив після цього матчу, тому підтримка Віті в цьому епізоді вкрай важлива.
Просто красень. І полетіли до київського «Динамо». «Динамо» не буде продовжувати контракт з голкіпером Денисом Бойком, повідомляє «Спорт Арена». Угода з 35-річним українцем спливає наприкінці сезону, але київський клуб не запропонує воротарю нову. Водночас «Динамо» може запросити голкіпера «Колоса» Євгена Волинця. Шейло на мейло, зате з різними зарплатами. Волинець, воно тобі точно не потрібне. Нащо третім воротарем брати основного воротаря клубу УПЛ? Хай беруть умовного Валефа. Не здивуюсь, якщо в такому випадку Бойко перейде в «Колос». На мою думку, у «Динамо» нині чи не ідеальна ситуація з голкіперами. Так, травмований Бущан, але він повернеться. Тобто є у нас топовий Бущан, молодий і перспективний Нещерет і ультрадосвідчений Бойко, який може підказати і, якщо що, десь та й підстрахувати. Нащо брати Волинця? Нащо, ну, абсолютно незрозуміло. Єдина мотивація – це те, що у Бойка, скоріше за все, велика реальна зарплата і хочуть, якби, зарплатну відомість трішки зменшити. Також стало відомо, що головний тренер «Динамо» Мірча Луческу планує поїхати разом з командою на матч наступного туру УПЛ проти «Руха». Раніше ж була інформація, що фахівцю стало зле після гри з Минаєм, і він нібито міг пропустити найближчі зустрічі киян. І тут приведемо коментар спортивного лікаря Дмитра Бабилюка трибуні. Насправді мова йде про оперативне втручання по повній заміні суглоба. Основна проблема в тому, що вік Луческу впливає, бо чим ти старший, тим довше ти відновлюєшся. Сама реабілітація може займати до півроку, якщо вона взагалі буде успішною. Прикро. Здоров'я Мірча. Це може скоріше закінчити кар'єру тренера Луческу, ніж ні. Це така операція, таке втручання, якому треба надати досить багато часу. Є підготовка, сама операція і реабілітація після цього може бути 2-3 місяці. Потрібно підготувати організм і так далі. Я думаю, якщо він якось дотягне до літа, це буде дуже добре. Футболісти «Динамо», якщо мають яйця та мужність, мають показати всю свою силу і майстерність заради тренера. Якщо це перша стадія і йому зовсім трохи болить, у що я не вірю, то ніби з тим можна ще жити рік, два, три без операцій. Але скоріш за все, якщо навіть він про це згадує, то мова йде про третю стадію, коли там вже розрихлена хрящова тканина, серйозний біль, який не знімається протизапальними, то мова йде про операцію. Ця стадія вимагає якнайшвидшого втручання. Здається, вже час дбати про себе. Ви знаєте, друзі, головне в цій історії, по-перше, побажати здоров'я Луческу обов'язково. А по-друге, зрозуміти, який же вагомий вплив то матиме на рішення Луческу лишатись в «Динамо» після літа чи ні. Ну, ми розуміємо, так, що, скоріш за все, топових трансферів не буде, Луческу не куплять футболістів, яких він хоче, тобто навряд чи щось серйозно зміниться в «Динамо» після цього літа, плюс дід багато хворіє останнім часом, тут ще це треба операція, тому я думаю, вже не на 99,9, а на всі 100% ми маємо розуміти, що Луческу після літа покине «Динамо». І чи треба то діду цей валідол взагалі?
Вже реально час відпочивати. Друзі, пишемо свої коменти на підтримку Мірчу Луческу і ставимо свою козацьку вподобаєчку також. І на цьому все. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Бажаю вам гарного дня, файного настрою, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.